Панове, я нещодавно заліз в той інтернет, заліз на той сайт такий страшний, ВКонтакті, там, де люди пропадають цілими днями. І там знайшов групу «Хто хоче переспати з Анджеліною Джолі». І там було мільйон чоловік в тій групі. Але в тій групі була ж така підгрупа «Хто переспав з Анджеліною Джолі». І там було десь тисяч десять, певно, чоловік. А в тій підгрупі була ще одна підгрупа «Хто реально переспав з Анджеліною Джолі». І там було триста чоловік. А ще в тій підгрупі була ще одна підгрупа «Кому вдячна Анджеліна Джолі за все». І там було тільки двоє. І ці двоє сьогодні тут, на цій сцені. Віталій Тильний, Володимир Ковцун, дует «Вар'яти», місто Тернопіль.
Шаленими вітрами нас моря несе.
Гей, добрий вечір, дорогі друзі! Добрий вечір, вас вітає Володимир Ковцун!
Добрий вечір! Віталій Тильний!
Дует «Вар'яти», місто
Місто Тернопіль!
Друзі, уявляємо собі знімальний майданчик, і у нас реклама. Ох, ця застуда. Як я вас розумію.
Nein, ich kann die Sitz heute nicht übertragen. Es wirklich.
А ні, ні хрена, я вас, фашистів, не розумію, ні.
Nein?
I love you, я тебе кохаю.
Рухаємось далі. Два тернополянина на Говерлі.
Ух, вилізли.
Вилізли.
Ах, вилізли.
Слухай, Володька, а Польща де?
А. Польща вот там, там шльонзаки.
Ага.
Ага.
Слухай, а, а Білорусія, Білорусія де?
Білорусія тудово, там бульбаші.
А, а Угорщина?
А. Угорщина тудово, цигани.
Слухай, а Росія де?
Е, Росія, тудово Росія.
Друзі, рухаємось далі. Два тих самих тернополянина поїхало в почетний караул в Москву працювати біля мавзолею. Володька, що? Може по п'ятдесят?
Давай.
Володька, може ще по п'ятдесят?
М. Давай.
Вовчик, може по п'ятдесят?
М. Давай.
Вова, а Ленін живий?
Га. Ні.
Випадок в аптеці. Тук-тук-тук. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дайте мені, будь ласка, двокубовий шприц.
Так.
Дайте жгут і дві ампули морфія.
Так.
Вот рецепт.
Так, рецепт, все нормально. Ще щось давати? сорок гривень.
Завтра, завтра, завтра.
сорок гривень! сорок гривень!
Ми продовжуємо. Уявляємо ситуацію. Молода сім'я збирається на море.
Віталійчик, ти що такий спокійний, Віталійчик? Ми їдемо на п'ять днів на море, ти розумієш? То не шуточки тобі, Віталік, то, то не шуточки, ми їдемо на п'ять днів на море. Ти нормальний, чого такий спокійний, Віталік? Ти все зібрав в сумки?
Все зібрав.
Точно в чемодани все спакував?
Точно все спакував.
Давай пройдемося по основному.
Давай.
Блайзер взяв?
Взяв.
Шапочку?
Взяв.
Хустину для дискотеки вісімдесятих?
Взяв.
Добре. Плаття?
Взяв.
Зелене?
Взяв.
Синє?
Взяв.
Червоне?
Взяв.
Коротке?
Взяв.
Ще коротше?
Взяв.
Сексуальне?
Взяв.
Сексапільне?
Взяв.
Шкіряне?
Шкіряне то і є сексапільне. Взяв.
Купальник?
Взяв.
Жовтий?
Взяв.
Білий?
Взяв.
Зелений?
Взяв.
Тих два, що між ногами зашпиляється?
Взяв.
Той, що мама з Італії передала?
Взяв.
Добре. Лак.
Взяв.
Мус.
Взяв.
П'янку.
Взяв.
Тонік.
Взяв.
Джин-тонік.
Взяв.
Крем для загару.
Взяв.
Крем перед загаром.
Взяв.
Крем під час загару.
Взяв.
Крем після загару.
Взяв.
Крем від перегару.
Взяв.
Туфлі на високому каблуку. На низькому.
Взяв. Взяв.
Лодочки.
Взяв.
Шльопанці.
Взяв.
Гумаки.
Взяв.
Гумаки на високому каблуку.
Взяв.
Добре. Вроді нічого не забули, того нам вистачить на перших три дні. Е, далі якось переб'ємося. Давай пройдемося по-твоєму.
Давай.
Плавки взяв?
Взяв.
Поїхали.
Поїхали.
Я тебе кохав, I love you, я тебе кохаю.
З вами були Володимир Ковцун, Дует Вар'яти, місто Тернопіль!
Віталій Телі! Місто Тернопіль!
Панове, ми будемо прощатися. Для того, щоб очікування не було таким нестерпним, заходьте на наш сайт вар'яти крапка ком крапка ю а. Там ви зможете написати, як ви сумуєте за нами. І якщо таких листів буде багато, то ми обов'язково повернемось за тиждень. На сьогодні все. Це були Вар'яти ШОУ.